Всеволод Нестайко, Загадка старого клоуна. Продовження. Розділ тринадцятий. Несподівана радість. Ігор переживає. Ми вирушаємо у подорож до коренівських запорожців. Брати домінікани. Сьогодні Сурена в школі нема. Сьогодні в нього зранку зйомочний день. Уже на першому уроці я відчув, знову щось у класі сталося, до того щось пов'язане зі мною. Дівчата перешіптувалися, позирали у мій бік і стиха ойкали, затуляючи долонями роти. Хлопці теж дивилися якось не так, як завжди. А Ігор Дмитруха сидів похмурий, сердито зиркав на мене з-під лоба, наче я був у чомусь винен перед ним. Отакої. Сам мене ображає на кожному кроці, ще й дметься, як жаба на купині. Я й не знав, що думати. А може, раптом майнуло в голові, може, вони про щось дізналися? Але як вони могли дізнатися, як? Бачили мене разом із Чаком? Ну і що? А Єлисея Петровича не могли вони бачити? Не могли, бо він уявний. Весь перший урок я ламав собі голову, а на перерві все з'ясувалося. Коли ми, гублячи свої речі, перебігали з одного кабінету до іншого, Туся Мороз не витримала й зашепотіла, озираючись. Ой, слухай, таке сталося, таке сталося. Учора після уроків Сурен по секрету сказав Льоні Монькіну, знаєш що? Жах! Виявляється, Сурен по-вірменському, знаєш що? Муха! Уявляєш, муха! По-вашому, каже, муха робить дз, а по-нашому с, тому й називається Сурен. Уявляєш? А Ігор тебе при ньому увесь час, уявляєш? Так незручно. Ігор тепер теж переживає. Жах! Ге-ге! Якось само собою реготнуло у мене всередині. Так от чому тоді Сурен подивився на мене дивно і не сказав нічого. Сурен муха, го-го, наче тепла хвиля огорнула мене і піднесла вгору. Ігор переживає, ну і хай, хай переживає Карабас. А я не переживав хіба, як він мене весь час мухою дражнив? Не переживав? Дзз, хай йому тепер подзикає, хай йому посвербить, як мені свербіло, хай. Який добрий день, таке доброго здоров'я, каже мій дід Грицько. А вже ж незручно, а вже ж. Сурен, такий хлопець, вірмянин, кіно знімається і взагалі. А тут йому якийсь, вибачте, Дмитруха під самісінький ніс мухою дзищить, дражниться. А вже ж незручно, є чого переживати, є.
Як мало треба людині, щоб у неї став гарний веселий настрій. Я озирався навкруги, і всі навколо здавалися мені такими симпатичними, і добрими, і хорошими, навіть оті Спасокукоцький та Кукуєвицький, які ще вчора дошкульно дражнили мене, вислужуючись перед Ігорем Дмитрухою. Я вже простив їм, і набурмосеного Ігоря Дмитруху мені вже було жаль. Ха, так же він старався подружити з Суреном, так же обіймав його за плечі. Ну де ж, де ж йому було знати, що Сурен по-вірменському означає муха? Бідний Ігор. Туся Мороз дивилася на мене і усміхалась. Очі її світилися через окуляри. Вона раділа разом зі мною, і мені було це дуже приємно. І я ще раз подумав, що вона схожа на Терезу. Мені дуже захотілося розказати їй про Чака і про мої з ним надзвичайні мандрівки, їй одній. Але я стримався. Я не мав права. Це була не тільки моя таємниця, це була таємниця старого Чака. Ми домовились зустрітися з Чаком о четвертій на Софійській площі, у тому самому скверику біля Мідного лева. Чак знову працював чогось у літературному музеї. Я трішечки припізнився, хвилин на десять. Засидівся на старті, як кажуть спортсмени. Довше, ніж сподівався, просидів над уроками. Не виходила в мене задачка. А я хлопець впертий, не люблю, коли в мене щось не виходить. І поки ту кляту задачку не додушив, за столу не встав. Поряд із Чаком на лавці сидів Єлисей Петрович, під пахвою в якого була книжка, але вже інша «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» Миколи Васильовича Гоголя. «Вибачте, здрастуйте, я...» Підбігаючи, ледве переводячи подих, почав я, але Єлисей Петрович перебив мене. «Знаю, не виходила задачка, але ти її додушив. Молодець, привіт. А, а звідки ви знаєте?» – розгублено спитав я. «Ну», – ображено схилив голову на бік Єлисей Петрович і глянув на Чака, наче запрошуючи його в свідки. І я відчув незручність, згадавши, з ким маю справу. «Вибачте, я просто не подумав». «Отож бо», – напутливо мовив лісовик. «Ну, ходімо швидше, а то в мене не так то й багато часу». Ми сіли на вісімнадцятий тролейбус і поїхали на Куренівку. Єлисей Петрович знову мостився вгорі на поручнях і розгорнув Гоголя. Глянувши на мене вниз, він погладив сторінку рукою і сказав: «Чудовий письменник! Здорово про нашого брата пише, завжди з захопленням перечитую».
Всю дорогу він реготав, аж стогнав від задоволення. Ми зійшли біля Куренівського парку. «Ну, давайте точні дані», – сказав Єлисей Петрович, – «бо я історію не дуже добре знаю, можу наплутати». Нам потрібен пращур того Хихині, козак-запорожець Тимоха Сміян, який жив за часів Богдана Хмельницького отут, на Куренівці, сказав Чак. Раз він був запорожець, то жив він тут, певне, лише взимку. Належав, мабуть, до так званих козаків-зимочан, які влітку жили на Запорожжі, а восени роз'їжджалися на зимівники по різних містах і селах. Були такі зимівники і в Києві на Куренівці. А час, мабуть, треба брати осінь тисяча шістсот сорок сьомого року, бо весною наступного почалася вже визвольна війна українського народу тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят четвертого років під проводом Богдана Хмельницького. Козаки були весь час у походах, і відшукати у тому вирі Тимоху Сміяна буде просто неможливо. Ясно, сказав Єлисей Петрович, приставив свій часовізор до ока і забурмотів. Так, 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 Сміян, кажете, Тимоха. Коли Сміян, то мусить сміятися, я так розумію. А раз предок Хихині, то мусить бути на нього схожий, такий самий губатий, такий носатий. Так, так, о, здається, є, правильно, Тимохою його називають, і губатий, і носатий. Він. Єлисей Петрович відняв часовізор від ока. Приготувалися. І знову забило мені памороки. А коли я прочумався, то побачив, що стоїмо ми проти якогось подвір'я. На подвір'ї біля вогнища сиділи кружка за вечерею козаки. Знятий уже з вогнища парував у великому казані куліш. Козаки, тримаючи кожен в одній руці дерев'яну ложку, а в другій кусень хліба, загрібали ложками куліш і, підставляючи хліб, щоб не капало, несли до рота. Вони, мабуть, щойно приїхали, бо були стомлені з обвітреними запелюженими обличчями. Були серед них, як пояснив мені Чак, і знатні козаки, лучше товариство, у дорогих жупанах, у червоних чоботях, при багатій зброї, і худі козачки, у простих шароварах, при звичайній зброї, і голота сірома, в котрих нема ні самопала, ні борошна, ні одежі не питай.
То була традиційна спільна вечеря після повернення з Запорожжя. А назавтра лучше товариство розійдеться по своїх багатих хатах, що як писанки красуються серед буйних садків та просторих городів. Худі козачки по куренях, а сірома у найми до лучшого товариства за мізерію, за шматок хліба. Але це буде завтра. А сьогодні вони ще сидять кружка, усі без розбору біля одного казана. І Іван Пушкаренко, красень велетень чорнобровий, і Лук'ян Хурдига з пошрамованим турецькою шаблею чолом, і Павло Бородавченко, і Богдан Тетеря, пишновусі, білоброві, засмаглі обидва начорно. Це голота, сірома, у латаних-перелатаних сорочках, у драних шароварах. А поряд худі козачки, Терентій Бухало та Лаврентій Нетуди Чхайло, з оселедцями на вухо закрученими, з волячими потилицями. А далі вже лучче товариство. Василь Свербигуз, Микола Криворотенко, Павло Бредак, предок, мабуть, у того найбагатшого на Куренівці панка, в якого позичав Хихиня картоплю, усі вгодовані, чисто вбрані. У центрі уваги Тимоха Сміян. Помилитися було важко. Такий, як і Хихиня, губатий, носатий, дужий, з довгими, як граблі, руками. Бувають же такі схожі люди, що і в праправнукові можна впізнати прапрадіда, так само легко, як у синові батька. Тимоха Сміян, мабуть, тільки-но сказав щось веселе, і все товариство дружно вибухнуло сміхом, та так, що вогнище постелилося по землі від того козацького реготу. І тут на подвір'ї з'явилися зненацька дві постаті у чорних рясах, підперезаних мотузками. Одна висока, худорлява, друга нижча, огрядніша. В обох виголені на голові кругленькі лисинки, так звані тонзури. Ченці-домініканці, або, як тоді казали, домінікани, пояснив мені Чак, з Миколаївського католицького домініканського кляштера монастиря, що на Подолі. Домініканам належала тоді місцевість завдовжки від Дніпра й Вишгорода, через Оболонь, Куренівку, мимо Білогородки до самого Гостомеля, а завширшки від річки Сирець на Куренівці до річки Горенки. І весь час вони з магістратором, козаками сперечалися за ті землі за кордони. А ще тим домініканам належала вся нагірна місцевість Старокиївської гори, на якій був розведений сад якимось паном Кучовським, докинув Єлисей Петрович. Весь Київ знав, що туди злітаються відьми.
О, брати домінікани вже сунуть, обернувся до Сміяна Іван Пушкаренко. Либонь, знову до тебе, Тимохо, повесел зілля. Гі-гі, коротко реготнули козаки. Слава Ісу! В один голос промовили ченці, наближаючись до товариства. З приїздом, з приїздом, пане козаки! А, брати домінікани, здоровенькі були, драстуйте, драстуйте. Іронічно, але миролюбно залунало у відповідь. День добрий, брате Ігнацію, добрий день, брате Боніфацію. Просимо до вечері, сідайте. Брат Ігнацій і брат Боніфацій не примусили себе просити. Повитягали з кишень ложки і срібні пузатенькі чарочки і підсіли до казана. Налити же маковитої, коли так. І вже з'явилася звідкись кварта, і полилася сизо-каламутна рідина у притьмом підставлені пузатенькі чарочки. Зацмокали апетитно губами брати домінікани. Брат Боніфацій Пантофля був немолодий уже огрядний, з обвислими щоками і з широким м'яким носом, справді схожим на пантофлю. Все обличчя його лисніло від жиру і від солодкавої посмішки. Брат Ігнацій Гусаковський обличчя мав худе, обтягнуте шкірою. Близько та глибоко посаджені очі дивилися хижо. Цей хижий вираз іще підкреслювався тим, що зуби його були весь час вишкірені, коротка верхня губа не затуляла зубів, точнісінько, як у Павла Голозубинецького. Я одразу подумав, чи не пращур це страшного любителя смертельних номерів. Між тим брати-домінікани випили по третій, розчервонілися й завели спасенну розмову. Во грісех погрязаєте, панове козацтво, во грісех, жуючи, мовив брат Ігнацій. Не встигли приїхати, а вже знову бачимо, пустили коні воли свої пастися на землі святого кляштора нашого біля річки Горенки. Негоже сіє, панове, негоже, заплямкав масними губами брат Боніфацій. Карає Господь нерозумних десницею своєю. Та чи не подуріли ви, брати домінікани? Здивовано сплеснув руками Терентій Бухало. Відколи ж це вона ваша? Пасовисько на березі Горенки з діда-прадіда було наше, козацьке. А вже ж, підхопив Лаврентія Нетуди Чхайло. Загомоніли й інші.
«Тестимоніум пауперитатіс», презирливо скрививши губи латиною, сказав брат Ігнацій братові Боніфацію. Як пояснив мені потім Чак, латиною це означає буквально свідоцтво про бідність, а не в прямому розумінні показник чиєїсь недоумкуватості. І вже тоді звернувся до козаків. Не гнівіть Господа, раби Божії! Найбільший гріх зазіхати на добро чуже, на чужу землю. Та хто ж це ж зазіхає? Підхопився Іван Пушкаренко. Чи не ви з королем своїм, зі шляхтою своєю прийшли сюди, на землю нашу, ще й... Дух бунтарський затьмарює розум ваш, перебив його брат Ігнацій, підвищивши голос. Мало вам уроків коронного війська. Чи усміхається хіба доля Кизима й Кизименка на палю посаджених у Києві нещодавно? Істинно так, хитнув головою брат Боніфацій. Та що ж це таке? Зірвався з місця Лук'ян Хурдига. Невже терпітимем, як бидло мовчати будемо на ці зухвалі слова? У-у, наче один могучий подих вихопився з козацьких грудей. Єдиним рухом рвонулися козаки до братів-домініканів. Ще мить і затріщали б, ламаючись кості брата Ігнація і брата Боніфація. Та «Стійте!» – залунав гучний голос Тимохи Сміяна. «Стійте! Чи козацьке це діло битися з синами Божими у підрясниках? Погомоніти ж можна, тихо, мирно, вони ж гості наші, хіба козаки гостей так зустрічають?» І застигли враз важенні козацькі кулаки, вже занесені над тонзуристими головами братів-домініканів. А налите ж їм іще оковитої, та вип'ємо з ними за добре людське серце, що дарує милість і любов ближньому своєму. Чи не так говорив святий Домінік? Схилився Тимоха Сміян до скоцюрблених на землі братів-домініканів. Істинно так, хитнув головою брат Боніфацій Пантофля. Брат Ігнацій Гусаковський, блідий, як сметана, тільки мовчки смикнувся, не в змозі від переляку розтулити рота. Лукаво перезирнувся Тимоха Сміян із козаками, підморгнув їм, і полилася сила каламуть у пузатенькі чарочки братів-домініканів. Поналивали козаки свої чарки. «Ну ж будьмо, та людей не гудьмо», – виголосив Тимоха Сміян, підносячи вгору чарку.
Тремтячими руками ледве донесли брати-домінікани горілку до ротів і одразу ж потяглися ложками до кулешу. «Е, ні!» – вигукнув Тимоха Сміян. «Після першої тільки наймити закусують. Наливаймо знову». «Істинно так», – знову хитнув головою брат Пантофля. І знову мовчки смикнувся брат Гусаковський, ще й досі не прийшовши до тями. «Ну, будьмо!» Посоловіли очі в братів, і вже минув той смертельний переляк, і вже знову повернувся до них дар мовлення, і хоч язики в них запліталися так, що ледве ворушилися в ротах, вони спромоглися вже на розмову. «Баба, блажен муж смирний та тихий», піднявши догори палець, пробелькотів брат Ігнацій. «Не бунтуйте і блажені будете». І, істинно так, гикнувши, підтвердив брат Боніфацій. «Тестимоніум паупердатіс, як ви кажете, усміхнувся Тимоха Сміян. Видно було, що й на латині він добре знався. «Га?» – смішно вирячився зовсім уже косими очима брат Ігнацій. «Хи-хи!» – дрібно засміявся брат Боніфацій, трясучи своїми одвислими щоками. Брат Ігнацій натестимонився до чортиків. Хі-хі-хі. До брата Боніфація враз несподівано повернулася спритність. Він усунув братові Ігнацію руку в кишеню і вихопив звідти гаманець. «А це що таке, брате? Чиї це грошики, я вас питаю?» «Як ви смієте, брате, лазити по чужих кишенях?» Як гусак витягнув шию брат Ігнацій. «Ви, брате, свиня!» «Це не я, а ви, брате, свиня!» вирячив банькаті очі брат Боніфацій. «Свиня і злодій, бо то ж гаманець брата Амброзія, що пропав у нього сьогодні вранці. Це мій гаманець, у мене завжди був точно такий, як у брата Амброзія. Це можуть засвідчити усі брати». «Правильно, от він!» торжествуюче вигукнув брат Боніфацій, вихоплюючи з іншої кишені брата Ігнація інший, абсолютно такий самий гаманець. «О, пантофля!» – прохрипів брат Ігнацій і пхнув брата Боніфація. «Гусак!» І брат Боніфацій, у свою чергу, пхнув брата Ігнація. «Жаба стара, голозубий череп, щоб тобі вдавитися, щоб ти луснув!» Вигукуючи прокльони й лайки, брати домінікани раз у раз пхали один одного в груди. Козаки аж качалися від реготу.
Ну, досить, уже досить, сміючись, сказав нарешті Тимоха Сміян. Ех ви, брати Божі, а ще й орден свій жебрущем називаєте. Мов би цураєтесь благ земних, багатств мирських, а воно бач, як виходить. Ну, погуляли й досить. І вам, дорогі гості, до кляшера час. І нам з дороги відпочити треба. Потомилися. Ходіть здорові. Лаючися і спотикаючися, брати домінікани зникли у темряві. Востаннє реготнули їм услід козаки і враз похилилися, хто де сидів, і вже сонно щось бурмочучи, склепили повіки. Не встиг я оком зморгнути, як уже спали богатирським сном козаки, мальовничо розкинувшись у різних позах навколо догоряючого вогнища. І наймогутніше хропів, поклавши на плече Іванові Пушкаренку чупринасту губату носату голову, Тимоха Сміян, жартун і характерник. Примітка. Про козаків-характерників складали різні легенди, їхні надлюдські здібності дивували навіть бувалих козаків. Прості люди називали їх чародійниками, а попи стверджували, що в них вселився біс. Яких було чимало серед запорожців і яким, як про це люблять переповідати народні легенди, допомагав не хтось, а нечиста сила, бо від кого ж той скрометний, все спопиляючий, дивотворящий козацький гумор, як не від самого бісового батька, лукавого сміхотворця і сатира. Про це не раз говорив і мій дід Грицько, особливо після чарки, бо і чарку вигадав не хто інший, як Луципер. Це вже моя баба Галя повторювала, коли дід Грицько починав надто вже розмахувати руками. «Ну, тепер їх і гарматою не розбудиш», – сказав Єлисей Петрович. «Точно», – усміхнувся Чак, явно милуючися картиною богатирського сну запорожців. «А що ж робити?» – спитав я. «Ми же з Тимохою Сміяном так про сміх траву й не поговорили». «А ми би не змогли сьогодні поговорити», – сказав Єлисей Петрович. «Головне, що ми Тимоху Сміяна побачили і тепер зможемо його пізнати, а час для розмови ще настане. Але то вже іншим разом, бо на мене зараз чекають невідкладні справи. Надійшла скарга з Голосіївського лісу на компанію школярів-старшокласників, яка вчора гульну в лісі влаштувала і не дуже по-людському поводилася. Треба з'ясувати. Отже, вибачайте. Далі буде.